Люди добрі, всім привіт! Продовжуємо воювати з Фордом. Попереднє відео, хто слідкує, дивився, я знімав рейку рульову, її ремонтував. Тепер чекаю запчастини, поки там треба одну рульову тягу в інтернеті заказати, поки прийде, будемо продовжувати далі. На цьому Фордові, можна сказати, зовсім немає гальм. Власник, того, якого купували, він сказав: я відключив вакуум, так як він не працює повністю. У багажнику в коробці з-під нової почти лежить вакуумник разом із гальмівним циліндром. Ну, я думаю, що я буду робити? Зніму гальмівний циліндр, зніму вакуумник. Його все одно треба попробувати замінити на цей, що в багажнику, так як ми не знаємо. Але, перше, колодки тут є, диски ще нормальні. Ну, по логіки гальма повинні бути. Але виходить яка ситуація. Накачую, накачую, накачую швидко, чуть-чуть появляються, тільки впираюся, вони зразу пропадають. Ну, можна сказати, що або сам головний гальмівний не працює, або просто воздух в системі. Но суть в другому. В будь-якому випадку вакуумник не працює. Получається, мені було сказано, що нажимаєш, а він шипить. Того його відключили, так як, ну, скажімо так, він бере із, наверно, з четвертого циліндра, бере зміну тиску, тобто вакуум створюється, і тоді починає підтраювати двигун. Тому його відключили. Значить, спробую все зняти. Потім прокачати гальма. Якщо ні, значить в цьому, що я зняв, оцей головний гальмівний, розберу, подивлюся, може там треба буде поміняти ремкомплект. Ну, ще поки не в курсі. Одним словом, це відео буде присвячено гальмам, яких зараз немає. Ну, то есть, можна сказати, авто без гальм. Зняв повітряний фільтр, так як він не заводський, він ось такий тут, а ось такого типу. Але в нас тепер відкритий доступ. Відкрутив комутатор, відкрутив катушку. І ми тепер трішечки бачимо, що нам тут робити. Це ми можемо трішки також поприбирати. І яка ситуація? Я думаю, що перше, попробую повідкручувати трубки, гальмівні трубки. Зроблю фото, де куди яка трубочка йшла. Далі знять главний гальмівний чи головний гальмівний циліндр, а потім уже окремо знімати вакуум, навірно. Ну, я ще не знаю, як я це все буду робити. Я так розумію, що сам вакуум у нас Відкручується десь тут всередині. Десь там, де гальмівна наша ця йде. Так. І він десь там відкручується. Вон. Вибрав гальмівну рідину. Ось дивіться, отака вона. Що вам видно. Гальмівна рідина. І в багажнику лежав отакий от гальмівний циліндр разом з вакуумом. Ну, видно, що трубки поопилювані, що вони десь, ну, знімалися з якогось автомобіля на розборки. Чого? Тому що ще одне, воно було запаковано в коробку нової пошти. Тому я хочу поставити цей вакуумник і цей гальмівний циліндр. До речі, трішечки вже попрацював мій маленький помічник. Дивіться, знайшов, де вакуумник тримається. Он між педалями один болтик, ось другий болтик, вгорі третій і за жабкою он там четвертий, на чотирьох болтах. Вирішив не знімати окремо сам цей, як скажіть, я скажу, головний гальмівний. Попробую зняти з усім. Зараз відкручую і дивлюся, що вийде. Начебто там на 13 головка. Будемо пробувати. Не дуже удобно, того не буду показувати процес. Открутю, тоді вже покажу. Так, відкрутив. Дивіться. Все разом ходить. Зараз спробуємо його якось зняти. Надо буде ще подивитися, мабуть, там десь стоїть якийсь цей штопор. Чи якось тут іще він повинен триматися. Я поки не знаю як. А ось, дивіться, як, бачите? Ось штопор, ось. Надо витягнути цю штучку. Отако. Зараз візьму плоскогубці та витягну. І він тоді должен вийти. Вже вакуумник на столі. І слухайте. Тут пустий бачок. Тепер слухаємо цей. Сухо. А що це означає? А це означає, що наш головний гальмівний перекачував всю, всю гальмівну рідину в вакуумник. Оце вам одна з причин того, що у нас немає гальм. Значить, зараз буду пробувати знімати головний гальмівний і пробувати якось витачувати оттуда рідину.
Так, головний гальмівний знятий. Ось дивіться, він мокрий, бачите, всередині. Ось так виглядає наш вакуум. Дивіться, скільки там рідини. Зараз буду якось її оттуда прибирати. Вийняв оцей обратний клапан. Є у мене така каністерка. О, тако. О, тако. А куди дівається гальмівна рідина? А не знаю. А ось та вона. Ось тут. Понятно, що вона капала і в салон, і куди ви хочете. Так, дивіться, підібрав новеньку резиночку. Тут стояла отака. Взяв трішечки товщу, так як на старому, ось дивіться. Вона більш така. І тепер почистив ржавчинку, перевірив сам поршень хода. Тут перевірив, також натискається все. Тепер можна попробувати його зібрати на місце. Тобто, дивіться, наша резинка доходить, є невеличкий зазорчик. Я думаю, що якраз оце гайками прижать і вона не буде нічого пускати. Вакуумний підсилювач уже на місці. Так, зверху було трішки у мене фарби в балончику. Збризнув, прибрав там, де була ржавчина. Ну це так. Знаєте, чисто, щоб по-іншому виглядав. Тепер ми закручуємо трубки всі. До речі, отой, що був не підсилювач, а головний гальмівний. Получається, він якось був вигнутий, отако на бік стояв. Цей ось стоїть рівненько. Тепер треба буде трубку трішки підгинати чи якось її вивертати. Я ще поки не знаю. Бо той чомусь був на бік вивернутий. І наш оцей бачок отак стояв на бік. Цей стоїть рівненько. Щось похоже. Так, одна сюди трубка, тут ключик на 13, тут на 11 кругом. Зараз будемо пробувати встановлювати. Так, трубочки на місці, все на місці. Залишається тепер повитирати тут, де, бачите, проступила трішки гальмівна рідина, щоб тоді подивитися. І заливаємо гальмівну рідину і пробуємо прокачувати гальма. Буду бачити, що буде получатися.
Так, дивіться, все в гальмівній рідині, бо тільки що намагались прокачати гальма та трішки подавав тиску. Ну що, либо я щось не розумію, либо получається, яка ситуація. На цьому колесі ще більш-менш, начебто, ну, скажімо так, прокачується, але сильно супорт не працює, тобто не прижимає колесо. На тій же ж стороні взагалі немає, тобто не йде тиск. Получається, накачуємо, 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 накачуємо. Трошки подав сюди тиску із компресора. Вроді педаль почала тугішать. Ну, думаю, з тої сторони, з пасажирської, спустю воздух. Открив, жидкость з повітрям пішла, і все, і більше він не накачує. Либо я щось не розумію в цьому всьому ділі, іменно як у Фордові. Ну, я думаю, що кругом однакова система, неважно, який це автомобіль. А виходить, що у нас не створює тиск сам головний гальмівний. Зараз буду назад відкручувати трубочки, знімати головний гальмівний, розбирати його, дивитися, що там всередині. Завершилась вчора епопея з гальмами на цьому автомобілі. Думав я, візьму з двох, соберу один. Ну, в итоге то оказалося все не так-то з краю. Дивіться, тут написано 22. А тут написано, зараз, 23. Це діаметр отих манжетів всередині і самого оцього штока, що ходить. Тут менший, тут більший. Тобто вони один до другого не підходять. Що вияснив? Коли ось тут зажимаю два отвори і нажимаю на шток, пальці аж стараються випхнути. А ось тут це передній контур. Нажимаю, еле-еле видавлює. У мене є така підозра, що ізносилися манжети. І з цього не створюється відповідний тиск, який потрібно. Но ще читав в інтернеті, зараз я його поставлю назад, попробую прокачати задній контур. Подивлюся, як буде. Якщо ззаду гальма будуть, все буде добре, класно, хорошо, а спереду погані, значить, це 100% наші манжети. Ну, я вирішив також не чекати, замовив ремкомплект. До речі, на Ford Escort 88 года 22 діаметр я не знайшов. Знайшов з Ford Sierra 22,2. Ну, в принципі, дивіться, якщо тут у нас вже є трішечки напрацювання, значить вони повинні стати. І ще я в інтернеті бачив, один чоловік також на Ford Escort міняв манжети оціго тобто ремкомплект, то він брав із Сієри 22,2 і все гарно працює. Ну, побачимо. Значить, зараз поставлю на місце і попробую прокачати задній контур. До речі, зараз я не пам'ятаю, начебто у мене тут ще щось є. А, да. Дивіться, у мене є нові колодки. ЛПРовські, це Франція, якщо я не ошибаюсь, я такі на свій автомобіль встановлюю. А, вони не всі нові. Тут одна стара. А, одну сторону поміняли вони. Ага. Навірно, ту сторону поміняли, а цю не замінили. Ну, хоча тут колодки не геть були стерті. <clears throat> Значить, я думаю, ту сторону вони замінили, бо підшипник є на цю сторону, він не гуде, а колодки з цієї сторони не замінили. Того, що я буду робити? Попробую прокачати задній контур і заміню тут колодки гальмівні, щоб уже воно ж було однаково. Потім буду вирішувати, що робити далі. І включуся вам, розкажу, получилося, не получилося. Так, коліщатко зняв. Отакий вигляд має барабан у нас. Дивіться, тут ось хлопці поварили. Тобто виварений, получається, у нас лонжерончик. Дивіться, які стоечки стоять. САК чи САН. Made in Германія. Ну, тобто новенькі. Оце, звісно, зробили трошки не так, як на мене. Ну, але ж як є. Значить, дивіться. Ось штучка для того, щоб спускати повітря. Бачите, вона в ржавчині, так і само і спереду. Ну, таке враження, що давно тут уже гальмів немає. Якщо видно, от я от крутив спеціально, щоб трошки самотьоком почала бігти гальмівна рідина. Зараз попробую, ну, скажімо так, трішки. Це ось щось на шлангі у нас є. Наче десь об щось терло, похоже об колесо. Ну, побачимо. Надо буде трішечки попрацювати з цією трубкою, щось вона якось не так, наче йде. Значить, зараз попробую трішки подати компресором повітря і подивитися, що буде. Добіжить сюди рідина чи не добіжить. Так, дивіться, гальмівна рідина почала капати. Не знаю, мабуть, не видно буде отсюди. Як вам показати? О. Тепер закручуємо на місце нашу цю Штучку, що з ним повітря випускати. І можна буде пробувати його прокачувати. Так, дивіться, значить, вже в мене всі колеса зняті, автомобіль повністю стоїть на колодках. Ну, по факту, гальма не прокачуються. В якому варіанті? Опять-таки, беру компресором, нагнітаю, педаль трошки важчає. Тільки відкрутив, скажімо так, там, де повітря спускаю, спустив повітря із жидкостю, качаю без компресора, просто самою педалю, взагалі не накачує. Поки не знаю чого. Варіант той, що, ну, скажіть, я скажу, що винуватий головний гальмівний варіант. Ну, поки що не можу сказати. Буду чекати, скажімо так, самого ремкомплекта, там далі буде видно. Дивіться, поки чекаю, повторюся, ремкомплект, таки прокачую. З горем пополам, наче трошки почали передні гальма брати. І потугішала педаль. Ззаду, дивіться, розібрав уже повністю. З тої сторони нові колодки, все сухе. Гальмівна рідина доходить до трубки, тому що трубку скручував. Дивився, там натекла он, якщо видно, да, калюжа ціла. Тут ось також знімав і чекав, поки дойде гальмівна рідина, тобто по магістралі начебто йде. Але така ситуація. Сам гальмівний циліндрик з тої сторони двигається, ну так, туди-сюди. А колодки взагалі не двигаються, тобто він не розжимається. З цієї сторони накачуємо, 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 чуть-чуть, наче одна сторона починає піддвигуватися. Всього-навсього. І все. Тобто виходить, яка, ну я так розумію, не створюється відповідний тиск. Тобто сам головний гальмівний не може створити тиск, який потрібно для того, щоб роздалися наші циліндрики. Ну, це така думка моя. Значить, що буду робити? Поки що поміняю з цієї сторони колодочки гальмівні заразом уже. Для того, щоб все було, ну, якось по-людському. Коли прийде головний, точніше, ремкомплект, попробую замінити і прокачати знову гальма. Новенькі гальмівні колодочки на місці. Але повторюся, що у мене Ford взагалі вперше не було в мене Фордів. 88 рік. Дивіться, ось отут стоїть система для підтяжки гальм. Ось зверніть увагу, такий як шестерня і зубчики. Тобто На даному етапі в наших автомобілях, які були там, давайте так, до 2014 року, самим головним бюджетним автомобілем був ВАЗ. Такої системи немає. Далі, ось тут стоїть окрема пружинка на ручничок, ручне гальмо. Тобто, щоб не тіліпалося. І ось тут, дивіться, он, бачите, двигається такий поплавочок. Я так розумію, це, ну, скажімо так, износ ручника. Ну, тобто, коли його треба підтягувати, коли не потрібно. Так, це 88-й рік. Ну, все, зараз ставлю назад барабанчик. І далі тоді вже чекати, коли прийдуть самі резинки, і пробувати щось робити з головним гальмівним. Може, в кого є яка ідея, зупиніть відео на паузу і напишіть коментар, щоб і я був в курсі. Ну що, я думаю, діло буде. Як ви бачите, вже посилочка з нової почти прийшла. Сьогодні поїхав, забрав. Значить, це так. Що це прийшло? Це прийшов ремкомплект головного гальмівного Ford Sierra з 87 по 93 рік. Об'єм манжетів 22,2. Коштує він ось скільки то на сьогоднішній день 185 гривень. Ну, плюс доставка майже 100. Получилось 285. Ось дивіться, написано Ford Sierra 22,2. Значить, іменно на такий, як у мене, головний гальмівний, не знайшов на Escort, але зверніть увагу, на Сієрі, ось зараз упала одна манжетка. На Сієрі геть похожий. Ну, мені саме головне оці от манжети. Ось вони, їх тут 4 штучки. На перший і на другий контур. Ці два, я думаю, під бачок, ну я їх міняти не буду. Я думаю, на що воно, якщо у нас на даному етапі там нічого не тече. Тобто, мені основні оці 4 резиночки. Значить, у нас виходить на Ford Escort 22, а тут 22,2. Но я дивився в інтернеті, хлопці ставили, і все у них працює. Плюс до того, я думаю, що як би там не було, але з часом у нас утворилася вироботка всередині. Того, я думаю, що ці манжетки повинні піти. Значить, зараз знімаємо назад наш гальмівний, це другий лежить. До речі, не пам'ятаю, говорив вам чи не говорив, мабуть, говорив. Дивіться, на них написано ось на цьому 23. Тобто тут об'єм 23. Як будете вдруг шукати собі оцього ж ремкомплекти, то дивіться, що там написано. На тому, що у мене стоїть на Форду, там 22 написано. Значить так, знімаємо і міняємо. Головний гальмівний вже знятий. Тепер, хто не в курсі, розкажу, як його розібрати. Дивіться, ось шток. Ну, тобто, куди входить наш підсилювач і куди ми нажимаємо нашою педалькою. Так? Значить, що нам треба зробити? Ось сюди входять трубки з обох сторін, і в нас є ось якийсь болт. Що ми робимо? Ми беремо викрутку чи що-небудь, нажимаємо на шток. І в натиснутому положенні, там пружини, відкручуємо цей болт. Це фіксатор. Коли відкрутили, пускаємо, у вас шток повинен вийти. І ви витягуєте один, бо їх там два. Один і інший. Один у нас на один контур, інший на другий контур. І далі вже дивитесь, як там стоять самі манжетки, самі резинки. Ставите так само, збираємо теж. Перший шток, той, що стояв з пружинкою, потім другий шток із пружинкою. Нажимаємо його, щоб він приблизно був отак от в глибину. І закручуємо цей болт. Відпускаємо все, він зібраний. Так, головний гальмівний вже на місці. Я його прокачав, тобто пооткручував ці трубки, не зажимав, точніше їх. Випустив повітря отсюди. Тепер залив жидкость гальмівну чи рідину. Тепер дивіться, вже трішки прокачали, але ще не до кінця. Давай. Не крутиться, пускай. Є колесо. Взагалі не гальмувало. Тепер це крутиться. Давай. Все. Гальмує. Ідемо далі. Заднє. Задні взагалі ніяк не гальмували. Дивіться, крутиться. Давай. Все, є, і це. Так. Це крутиться. Давай. Все. Значить що? Заміна нашого ремкомплекту допомогло. Значить, ми таки гальма знайшли. Ну, я думаю, все. На цьому можна відео завершувати. Наш фордик буде з гальмами. Все буде добре. Так що, кому сподобалось, давайте ставимо лайки, пишемо вподобайки, підтримуємо україномовний контент. Всім миру, перемоги, до нових відео.